Шляхетних панянок на Коломийщині побільшало. Відбувся другий випуск школи шляхетних українок, яку очолює Марія Гнатюк. Впродовж року дівчат навчали куховарити, правилам етикету, створювати дизайн одягу та затишок в оселі. Випускний провели урочисто у Народному домі за участю влади та поважних гостей.
Школу шляхетних українок у Коломиї відкрили два роки тому. Це був перший проект в області. Ідейний натхненник, організатор, керівник місцевого осередку Союзу українок Марія Гнатюк. Вона розповіла, що такі заклади в Україні діяли ще у вісімнадцятому столітті. Тут вихованок не оцінюють за стандартною бальною шкалою, та й традиційних вчителів немає. Дівчаток навчають візажисти, кухарі, психологи, косметологи та навіть юристи. Проводять майстер-класи з в'язання, гачкування, вишивки. І що важливо, все це безкоштовно. Якщо на початку було хвилювання, пригадує Марія Гнатюк, то вже зараз проект успішно розвивається. І ось вже другий випуск незвичної школи. тринадцять юних панянок завершили тут навчання у дві тисячі тринадцятому.
Ці дівчатка цьогорічні це є дівчата з наших шкіл. Цього року, можливо, найбільше з нашого ліцею, не знаю чому, може, тому що я там <laughs> працюю, можливо, тому. Але дівчата дуже гарні.
Школа працює на волонтерських засадах та діє за програмою, яка включає соціально-гуманітарний цикл виховання. Чотири години навчання відбувається щосуботи за такими напрямками: публічне життя, краєзнавство, лідерство жінки, екологія, християнська етика, культура мови, норми етикету, косметологія, візаж, догляд за волоссям, естетичне виховання, кулінарія, інтер'єр, мовне спілкування.
Предмети у нас ті самі, додалися тільки нотаріальна справа. Знаєте, дуже виявився важливий предмет, тому що діти знають свої права і навіть батькам кажуть, що вони хочуть вчитися там, де вони хочуть, бо це їхнє право. Дуже багато не психології. Знаєте, ці діти зараз, ну, <clears throat> я не кажу, що ці, але вони таки трошечки покинуті в суспільстві, тому що батьки всі зайняті, і для них якраз оця психологія, тобто знайти себе, зробити спільноту з цих дітей.
Тетяна Сончак разом зі своїми однокласницями на випускний представила власні роботи. За рік навчання у школі навчилася і в'язати, і виплітати бісером. Для дівчини навчання промайнуло дуже швидко. Шляхетна українка навіть шкодує, що заняття тривають тільки один рік. Їй порекомендували цю школу дівчатка, які відвідували заняття минулоріч та й були в захваті від незвичних уроків.
Перш за все, це є школа, можна сказати, навіть самовдосконалення, навіть не настільки шляхетної українки. Дівчата стають більш артистичними, більше наповнюють себе зсередини. Особливо це можна відчути на уроках з психологом, наприклад, коли людина лікує нашу душу.
Е, Заняття з нотаріусом. Ми також відвідали в економіко-правовому коледжі заняття з молодіжних субкультур. Це було надзвичайно цікаве заняття. Найскладніше перебороти себе, наприклад, коли ти перший раз приходиш до дівчат, двадцять дівчат нових, і ти не знаєш, <laughs> до кого підійти, з ким поговорити. Це насправді найскладніше. І тут також, так, за цей рік ми стали дуже дружними. Вже після занять ми і в кафе йшли.
Випускний для вихованок школи шляхетних українок провели урочисто у Народному домі за участю влади та поважних гостей. Присутні бажали організаторам втримати добре починання, а юним шляхетним панянкам застосовувати отримання знання на практиці у повсякденному житті.
То є коломийські традиції давні. У нас завжди було, мені ще батько розказував, що в нас і за Польщі, навіть до тридцять дев'ятого року в Коломиї існувала така школа. І найкращі, найосвіченіші, найвихованіші дівчатка, панянки коломийські вчилися в такій школі. І сьогодні ми маємо велике свято в Коломиї, велику урочистість, і прийшли від районної державної адміністрації привітати випускниць школи шляхетних українок, шляхетних панянок, чарівних коломиянок.
Я би казав, що жінка, в першу чергу, вона повинна бути жінкою. І дуже добре, що у нас така школа в Коломиї є. На жаль, її не дуже багато їх є в Україні. І сьогодні ми маємо черговий випуск. І ми бачимо, що результати цих випускниць їх свідчать про те, як їх навчають там і чому їх навчають. Чим більше було би таких шкіл, тим більше би рівень жінки піднімався взагалі на світовому рівні. Ми завдячуємо пані Марії, що вона цим займається. Це не є легка справа, це дуже відповідальна справа, все ж таки дівчат наставляти на той шлях, по якому повинна йти кожна жінка.
Керівник школи Марія Гнатюк їхню працю також оцінює позитивно. Каже, багато задуманого втілили в життя, хоча вже бачать деякі недоліки, котрі знають, як усунути, та мають і цікаві плани. Таємницею поки не ділиться, але впевнена, що для майбутніх учениць це буде цікаво та корисно.